Сьогодні хочу поговорити про одну дуже тонку, але важливу різницю між духовністю та душевністю. Багато людей плутають ці два поняття, тому що вони дуже похожі ззовні. Як і духовність, так і душевність може допомагати, співчувати, але різниця полягає в їх джерелі, мотивації та результаті. Душевна і духовна людина мають моральні стандарти. Але різниця не в стандартах. Різниця в тому, як вони оцінюють людину. Душевна людина оцінює через призму власного досвіду. Вона мислить наступним чином. Вона порівнює себе і іншу людину. Якщо хтось зробив якийсь неправильний вчинок, то я ставлю себе на місце тієї людини і говорю собі: я так би не вчинив. А якщо б я так вчинив, то це тільки по причині поганих мотивів. Таким чином, ця людина бере ці мотиви і приписує іншій людині через призму власного досвіду. Відповідно, вона починає засуджувати цю людину, оскільки сама вона так би не вчинила. Духовна людина мислить інакше. Я, як духовний, можу бачити, що людина робить неправильно. Але я буду відділяти її дію і її мотиви. Її мотиви я буду залишати чистими, а от її неправильні дії я буду пробувати знайти якісь пояснення. Можливо, вона не розуміє, що вона робить, або, можливо, вона ще духовно зріла. Таким чином, є різниця між тим, як судить душевний і духовний. Душевна людина не відокремлює дію від людини. Якщо дія погана, значить і людина погана. Духовна ж людина відокремлює дію від людини. Якщо дія погана, то це ще не свідчить про те, що сама людина є поганою, оскільки в людини могли бути добрі мотиви, але неправильне розуміння дії.